На підтримку війська на проспекті шістнадцятого грудня відбувся ярмарок. Благодійний продаж кулінарних виробів, іграшок, прикрас, сувенірів, хендмейд організували волонтери пункту «Соловейки». До проведення долучилися колективи навчальних закладів, підприємці, волонтерські штаби та небайдужі містяни.
Три віночка зробила, різдвяні і зі стрічками. Всі, на щастя, продались, вони були з натуральних матеріалів. Я над ними так, кропітка це була робота, і мені самі це було цікаво. Це такий кожна яр... кожна ярмарок для мене це і можливість допомогти Зе Ес У, а також це якийсь певний творчий проєкт. Я, або я щось вишиваю, або я щось готую, або я роблю віночки. Тобто я такий вже активний учасник, це було так часто. Я, наскільки в мене була можливість, я брала участь в ярмарку.
Дуже важливо. Перш за все, це підтримує гарний настрій в такий сумний час. І це треба. Це треба. І ми ребятам допомагаємо, і діти теж граються, і люди спілкуються. І саме важливе, я вважаю, що дуже багато зараз приїжджих у місті. Це нагода познайомитися.
Тут дуже багато людей, тому всі бачать, що тут хтось є, щось проводиться, всі йдуть.
Випічка готувалася в ніч перед ярмарком, розповідають дівчата-школярки. На їхньому столі три види печива, пиріг, хліб, пиріжки та напої.
Все дуже гарно, дуже смачно пахне, є тепле, є голодне. Ми готувалися, випікали, збирали у людей, розкладали, зараз приходили раніше, ніж яр, ну, ніж починалася ярмарка, розкладали столи. Потім почалась тривога, ми сиділи в підвалі, потім знову розкладали. Ну, і деякі труднощі, але все, все ж у нас все добре вийшло.
Ось цю картину з бісеру власноруч створила волонтерка Юлія.
Я цю роботу робила не спеціально для ярмарки, а узнала, що буде ярмарка. І крім донату вирішила її продати. Може, комусь вона сподобається. Ну ми ж робимо добре діло. Вона мені далась дуже легко. От просто легко. Ну, хто вишиває, є тяжкі картини, але якось от прям душа до неї лежала.
Роботу майстрині продали на аукціоні за дві тисячі триста гривень. Придбала її переселенка з Очакова. Жінка розповіла, що картина відправиться в її рідне місто, яке під постійними обстрілами оберігати оселю.
Мне очень нравится народное творчество, сильно понравилась эта картина. Я ее поеду, повезу в Очаков своим детям. Мы с Очакова. Моя дочка с зятем и знаходяться в Очакові, и, ну, работают там.
Яскравості заходу додали аніматори, різдвяна фотозона, а також музичні номери.
За чотири години ярмарку волонтерам вдалося зібрати дев'яносто одну тисячу сто вісімдесят дев'ять гривень. Кошти підуть на придбання машини для двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Збір в пункті Соловейки відкрили понад півтора місяці тому. Автівка військовим потрібна терміново.
Машина нас чекала до середини грудня. Була домовленість, що ми до середини грудня проплатимо її, але е, прийшлось попросити людину ще трошечки почекати, щоб ми провели ярмарку і мали змогу закрити цей збір. Е, на жаль, да, так, ну, він йшов повільно, тому ми розуміли, що як би нам важко не було, а це насправді важко, але нам, ми вийшли, об'єдналися і от як маємо, так і маємо. От я, я сподіваюся, що сьогодні ярмарка людям дасть настрій, а нам дасть закрити збір.
Та збір поки що не закрито, потрібно ще п'ять тисяч гривень. Донатити можна на карту за номером п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять нуль дев'ять вісімдесят вісім дев'яносто один сорок один.
Бювет з питною водою в Южному. На території храму Української греко-католицької церкви п'ятнадцятого грудня відбулось урочисте освячення криниці. Чин освячення проводив владика Михаїл Бубній, екзарх Одеського У Ге Ка Це. На відкриття бювета прийшли прихожани церкви, представники Міжнародного благодійного фонду та управлінці. Ідея створення бювету з питною водою в місті належить отцю Василю Колочину, настоятелю храму святого Петра та Павла. З його слів, думки про будівництво криниці з водою виникли з подіями у Миколаєві.
Наша церква є в Миколаєві, та наш фонд теж працює в Миколаєві, Карітас. І ми дуже багато води возили. І я зрозумів, що возити воду ложками – це нераціонально і, і фактично дуже дорого. Я дуже хвилювався за, за наше Южне, теж, бо я розумію, що ми найвіддаленіша точка від нашого водозабору, коли вода йде з Дністра до нас по трубах, і, не дай Бог, якась непередбачувана подія, і ми залишимося без питної води. Тому така народилася думка, я почав її озвучувати серед партнерів, серед друзів.
Реалізувати задум з бюветом вдалося завдяки фінансовій підтримці Міжнародного благодійного фонду «Оксфам». Споруду з питною водою на території церкви звели за дев'ять місяців, оснастили сучасним обладнанням та підключили до сонячної станції, яка в разі відключення світла в місті зможе безперебійно подавати воду протягом двадцяти чотирьох годин.
Довели це до такого гарного показового результату. І я сподіваюся, що це, це якби не кінець проєкту, це тільки початок, і що люди зможуть користуватись, не дивлячись ні на відключення світла, ні на що.
Буде завжди доступною водичка, воно працює, наскільки знаю, від сонячних панелей. Вона робить автономність, забезпечує автономність роботи цієї кринички, ну і всього фільтрувального обладнання. І, власне, якби і економить всі ресурси.
Після церемонії освячення присутні могли скуштувати воду свердловини, зауважують, що смакові властивості питної води без посторонніх домішок.
Ми дуже чекали цього часу, на наших очах будувалась, молилися, і на кінець прийшов цей час. Вода дуже смачна, дуже смачна і приємна, і знаєте, неначе оживляємося. <laughs> Дай Бог, щоб вона нам служила, щоб всі пили і до церкви ходили, тому що тільки з Божим Словом і з Божою водичкою ми будемо здорові і дасть Бог миру нам.
Спробували водичку, водичка прохолодна, смачна. Мені здається, в літню пору буде взагалі супер. Ймовірно, що вона буде холодна постійно, дуже класно. Якщо взагалі говорити про те, що вода навіть з фізичної точки зору вона переносить енергетику, та, і вона вбирає, тому я думаю, що ця вода дійсно вона має таку силу саме, тому що тут дійсно приходиш, тут спокійно, тут тихо, тут можна заспокоїтись, можна розслабитись, тут територія, яка дозволяє прогулятися. Я часто бачу, з колясками гуляють, з дітками, з візочками, тому дійсно це така водичка, яка не тільки, скажімо так, ну реально природня, та, без чогось вона ще енергетично така дуже буде позитивно заряджена.
Набирати питну воду з бювету, витоки якої знаходяться на глибині сімдесят один метр, жителі зможуть безкоштовно протягом дня. Для уникнення вандалізму на території храму встановлені камери відеоспостереження.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
В ритмі джазу з благодійним концертом на підтримку З С У в Южному виступив музичний гурт «Перформанс Бенд».
Поїхали далі. Композиція, яку зараз я...
В джазових обробках прозвучали популярні українські та іноземні композиції.
І вони в цих, ну, трешакових умовах тримають.
Виконали музиканти з Миколаєва і найвідоміші хіти Френка Сінатри. Манера виконання потребує особливої майстерності вокальних даних, зауважують представники гурту. Його творчість полюбляють глядачі.
Андрій Пішкот
Людям подобається, що я вибрав. Я не знаю навіть. Просто душевно. Strangers in the Night, New York, New York, там, які там Over and Over. Ну так, всі дуже в гарному настрої.
з ворогом, машинка якась їде.
Своїми виступами миколаївський гурт збирає кошти на допомогу армії.
Прямое попадання можемо витратити.
За донати відвідувачів концертів колектив закуповує для військових дрони «Камікадзе».
Витрачаємо на такі штучки.
Під час благодійного концерту за найбільший донат була вручена футболка, а також була проведена лотерея.
Я, слухайте, я як чувствував, розмір взяли ікс-елечку. Якраз, знаєте, я цю басню розказую.
Ми несемо е, не тільки музику, не тільки натхнення. Ми стараємося, от як ми так придумали собі таку штуку, наспівали. Е, на своїх концертах ми стараємося нести якийсь і благодійний початок, е, в тому числі і за допомогою людей. Деякі люди, ну, скажімо так, засуджують себе, вони так, типу, почувають себе якось, типу, ніяково, що от як же я буду відпочивати, коли там хтось гине. Насправді військові, нас особливо надихнули військові робити концерти, бо кажуть, що ну, хочеться трошки мозгами відпочивати. І щоб люди могли теж почували себе на концертах до, ну, причетними до допомоги, в тому числі і Збройним силам, ми от зробили таку штуку з фрідонейшенами, тобто це вільна історія е, для людей. Конкретно наші дрони, оці, да, там, виготовляє військовий без руки, я не, не розповсюджую його там ім'я, в нього офіційний ФОП, тобто він не може вже воювати, але він хоче бути корисним. І ми таким чином, розумієте, ми од, ну, однією дією закриваємо одразу кілька речей. Ми допомагаємо людям бути причетним до корисних речей. Ми даємо роботу колишньому військовому, він ну, заробляє теж певні якісь кошти. Він допомагає своїм побратимам військовим, а військові нищать ці історії ворога. Тобто одна проста річ, простий донат п'ять, десять, сто, двісті тисяч гривень, але одразу багато гарних речей робиться.
Концерт тривав більше двох годин. Послухати мікс джазових пісень прийшло чимало глядачів. З творчістю колективу, як розповідають відвідувачі, добре знайомі.
Е, Хлопці дуже харизматично виступали. Я не дуже, скажімо, полюбляю е, джаз, але поп-джаз – це завжди класно звучить. Ну, а остання пісня «Стінг», наш любимий, наш, е, я думаю, їх багато. Моє, особливо ті люди, які десь мого віку, дуже його полюбляють. Мені здається, якщо вони е, в якихось концертах міксували е, пісні українські, е, ну, ті, що джазові, воно взагалі бомба заходила б до, до, до всіх тих, хто виконавців слухає. А культурний фронт працює, це вірно, і вони донатять, і люди донатять їм, і це дуже-дуже, дуже-дуже підтримує, мені кажеться, і наше суспільство.
Атмосфера чудова, дякуємо бенду Володі Алєксєєва. Ви знаєте, ми йшли не на сенатора, ми йшли на керівника цього колективу. Ми знали, що щоб вони не грали, настрій буде створено, музика чудова. Взагалі скучили за джазом, я дуже полюбляю і рада, що сьогодні дуже багато було людей. Поціновувачів цієї музики, вона нестандартна, вона не е, сезонна, не там Не, вона завжди популярна, вона в, е, поза часом, тому дуже рада, що джаз живе, живе в Южному в тому числі. Тому е, дякую е, тим людям, е, завдяки кому цей концерт е, ну, став можливим в цей час. Дуже рада, що люди прийшли, що була можливість задонатити нас в Збройні Сили. Це дуже важливо для нас, що ми можемо таким чином долучатися.
В мене дуже яскраві враження, мені дуже сподобалось. Це вже не перший концерт цього бенду, який я відвідую. І це завжди дуже яскраво, дуже танцювально, відпочиваєш.
Моли.
Розширену версію концерту дивіться у програмі «Життя міста».